На сьогоднішньому уроці математики ми з вами познайомимося, як називаються числа при додаванні. Це дуже легко. Числа, які додають, так і називаються доданки. Уявіть, що ми ці доданки складаємо разом у сумочку. Результат дії додавання називається сума. Також розрізняють перший доданок, другий доданок. В даному випадку це 3 перший доданок, 2 другий доданок, 5 – це сума. Нам дуже згодяться ці знання, і коли ми будемо з вами розв'язувати задачі, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 5 відняти відомий. Відкриваємо зошит. На сторіночці 43. Отже, підкресли перший доданок однією лінією, другий доданок двома лініями, а значення суми хвилястою лінією. Ви можете підкреслити ручкою, олівчиком, простим чи кольоровими олівцями. Отже, перший доданок однією лінією. 5 додати 4 дорівнює 9. Перший доданок 5. 6 відняти 4 дорівнює 2. Це дія віднімання. Не беремо до уваги цей вираз. 8 додати 2 дорівнює 10. Перший доданок 8. 3 додати 3 дорівнює 6. Однакові у нас доданки, так? Але підкреслюємо першу трієчку. 7 відняти 3 дорівнює 4. Це дія віднімання. Ми не беремо її до уваги. 4 додати 5 дорівнює 9, перший доданок 4. 2 додати 7 дорівнює 9, перший доданок 2. І 8 відняти 6 дорівнює 2 – це вираз на віднімання.
5 додати 4 дорівнює 9. Другий доданок 4 двома лініями і сума 9 хвилястою лінією. Далі продовжіть самостійно. Запиши склад числа 9, числа 10. Ми вчора навчилися з вами гойдалочками записувати. Отже, 9. Давайте знайдемо такі гойдалочки в даній табличці. Пригадуємо, скільки треба додати, щоб вийшло число 9. Вірно, 6 додати 3. Знайдемо ось таку гойдалочку. 3 додати 6 дорівнює 9. Сусіди в будиночку номер 9 – це 2 та 7. Знайдемо таку гойдалочку. Знайшли сімку. 7 додати 2 дорівнює 9. Продовжіть, будь ласка, самостійно. А потім за табличками доповніть кожне число до 10 або до 9 в завданні номер 3. Якщо забудете, ви можете скористатись паличками, вашими чудовими геометричними фігурами з картону або табличками завдання номер 2. Завдання номер 4. Пригадаємо, 5 додати 4. Додаванням ми збільшуємо. Знаходимо число 5. Наша чудова жвава жабка нам допоможе. Так, вона дуже добре знає математику. Отже, стрибає вона до більших чисел, рахуємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. Зупинились на числі 9. Отже, записуємо 9 у відповідь. Так, наступний приклад віднімання. 10 відняти 6. Відніманням зменшуємо. Отже, жабка в нас буде рухатися до найменшого числа. Відняти 6, знайшли число 10. І рахуємо 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зупинились на числі 4. Отже, записуємо у відповідь 4. П'яте завдання.
Уважно пропишемо числа 1, 2, 3, 4 та зворотній рахунок 9, 8, 7, 6. Через клітиночку групи пишемо, починаючи із клітинки із крапочкою. Графічний диктант. Щоб написати графічний диктант, треба уважно порахувати клітинки. Рахуємо дужечками з двох клітинок угорі та внизу. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. По крапочках так само. 1, 2. І знизу також 1, 2. Закінчить самостійно. А тепер нам треба знову рахувати. Рахуємо дві клітиночки вправо. Раз, два. Рахуємо одна клітинка вгору по діагоналі вліво. Написали її. На бантику раз, два, три клітиночки вправо. Одна клітинка по діагоналі, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору вправо по діагоналі. Так, знову клітинка по діагоналі і клітинка вправо. Похило вліво вгору діагональ, три клітинки вбік. Одна клітинка вліво вниз по діагоналі, одна клітинка вправо. І знову схоже на ромбик, дві діагоналі. Так, тепер подивіться, що закінчуємо до кінця рядочка. Рахуємо уважно клітинки. В кінці дві клітиночки. Навпроти нашого бантика ми малюємо ромбик. Навпроти ромбика кружечок на перетині клітинок. Ромбик, кружечок, ромбик, Так, і на кружечок уже в нас місця немає. Внизу також прошу порахувати клітиночки і уважно домалювати орнамент для нашого рушничка. Бажаю вам успіхів! Чекаю зошити на смайлики.